Всім привіт! Зараз іду на склад, покажу вам, чим я займаюсь цілий день. <laughs> Ну, практично я займаюсь завжди вашими відправочками. Є ще замовлення по кулькам з гелієм. Ну, словом, такі будні <laughs> так у мене і проходять на вихідних фотозони. От, зараз буду готувати ваші посилочки і покажу, які у мене є замовлення. А, дуже класні останнім часом стали замовляти різні вироби із фанери, із Д В П. Дуже цікаво, до речі, це все робити. І зараз я вам все покажу, який декорчик ми можемо вам запропонувати. Ну, а якщо ви захочете замовити цей декорчик, посилання буде під цим відео на наші соціальні мережі, на наш інстаграм, тож ви можете зайти туди і обрати, що вам потрібно, і замовити. Всім гарного перегляду! Зараз буду все розсортовувати, щось фарбувати, щось збирати. Тут і об'ємні написи. Все вам покажу зараз. Краси у мене сьогодні багато. Почну працювати. А почну, напевно, з фанери. Зараз розставлю, вам покажу все детальніше. От скільки в мене краси. Зараз вам все детальніше розкажу, все це з фанери. Почну я, напевно, з карети, бо вона така велика, так казково виглядає. Покажу зараз детальніше. Ось така красуня. Розмір цієї карети в ширину метр сорок, у висоту дев'яносто сантиметрів. А це максимальний розмір такої карети, яку ми можемо зробити, яку нам дозволяє зробити робоча поверхня, площа робочої поверхні. От така красунечка. І може так самостійно стояти. Тобто її можна поставити в будь-яке місце. А мені прям дуже подобається на фотозоні буде взагалі бомба. Ці ангелики із фанери зараз хлопчика пофарбуємо.
Ось такі красуні. Підставочки ці знімаються і можна зберігати, просто поклавши її поряд з фігуркою. Дуже зручно, до речі, при зберіганні складати фігурки одна на одну, ну, от, наприклад, метелики. Просто знімається підставочка, і у вас виходить така плоска фігурка, ну, от як хмаринки. Можна складати одну на одну і таким чином зберігати. Ось так можна зняти підставочку, скласти, і вони не будуть займати багато місця при зберіганні. Ось така красунечка лебідь. Висота у неї дев'яносто сантиметрів, а по ширині метр. На підставочках стоїть самостійно. А це не фарбована фанера, звичайно, якщо її пофарбувати, вона стане ще гарнішою. А я тут ще подумала, можна зробити на неї таку спідничку із євросітки. Із фатіна, із євросітки. Ну, не так, <laughs> звісно, поклеїти гарно, щоб було. Але можна зробити таку спідничку гарненьку. Буде виглядати дуже круто. Стільчик трон для фотозони. Теж дуже часто його замовляють. А висота саме цього стільчика вісімдесят сантиметрів. Ну, досить міцний, такий крепкий. А, звичайно, не для дорослого, але дітки, я думаю, до п'яти років це точно можуть на нього сідати спокійно, фотографуватись. І такий трон гарно прикрашає фотозону. Ми можемо різні види робити тронів. Ну, замовила саме цей, вам я його і показую. Метелики. Тут сімдесят п'ять сантиметрів, тут дев'яносто сантиметрів. Дуже часто, до речі, останнім часом замовляють саме цих метеликів. Популярні в цьому сезоні. Так, і це нефарбована фанера, метелики на таких підставочках. Підставочки знімаються. Це все написи із фанери.
Розкажу детальніше. Такий кружечок ви могли бачити на моїй фотозоні, я його буду зараз ще фарбувати. А сам кружечок білий колір, тут діаметр шістдесят п'ять сантиметрів, і напис буду фарбувати в чорний колір. І бачите, якщо придивитись, то написи різними шрифтами зроблено. Ну, ці тільки однакові. От, ми можемо робити різні розміри, різні шрифти. Також можемо написи ці фарбувати, або покривати глітером, або відправляти так. Замовники вже самі фарбують, або навіть закріплюють на фотозоні так. Що гарного саме в написах із фанери? Це те, що вони практично нічого не бояться, ніякої фарби, досить міцні, можна привозити, е, <laughs> ну, як сказати, не те, щоб не дуже обережно, але, а, звичайно, вони набагато краще, ніж написи з пінопласту, тобто вони так не ламаються. Ну, але це фанера. Звичайно, якщо ви будете її там тиснути, а де десь зачепити, то фанера зламається. Але самі по собі вони досить міцні. І великий плюс фанери те, що її можна пофарбувати, потім ще раз перефарбувати, потім ще перефарбувати, зачистити все наждаком і ще фарбувати. І з нею нічого не буде. От, і з мінусів це а, те, що фанера боїться вологості. Тобто має бути сухе приміщення, де вони зберігаються написи, бо її просто може якби покробити. От так виглядає класно, фарбується класно. Можна сказати, що одні плюси. Ну, для тих, хто любить написи з полістиролу, такого блиску на фанері практично неможливо зробити, навіть фарбами з балончика. Але коли написи просто пофарбовані, вони виглядають класно. У мене є багато фотозон з, саме з написами із фанери.